Із бюджетних маю Nokia два і два, ціна тисяча двісті гривень, є легкі потертості на задній кришці, працює все повністю чудово. Маю таких два штучки. Мікророз'єм в комплекті, йде до телефону е, сам, теле, е, сам телефон та шнурочок. Так, зараз я розберусь. Працює все повністю добре. Чикс. Ось так закриваються програми тут. Е, зараз покажу інформацію про телефон. Два чорних кольора є в наявності. Про телефон Nokia два і два, дві сім-карти підтримує, одинадцятий Android встановлений. Та по пам'яті він має шістнадцять гігабайт. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Є ось таких два телефона. Працюють все повністю добре, повністю перевірений та протестований. Для замовлення пишіть у повідомлення або е, в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.